Ну що ж, друзі, вітаю вас на своєму каналі, і ми продовжуємо підбірки барахолки на Фейсбуці. І от перша цікава публікація зроблена у нас в групі Ретро Мото К сімсот п'ятдесят М двадцять два Урал і другие. Чомусь ще досі російської, ну не суть. І так подивимося, що нас публікують. І от що ми бачимо. Ми бачимо старий важкий радянський мотоцикл, який трохи підлампічили, на мою думку, підмалювали. І це у нас, ну я можу поде-, помилятися, але судячи із оцього ось деталі моста, це в нас Дніпро дванадцять, тому що на ньому стоїть двигун від, від К сімсот п'ятдесят, а на Дніпрі шістнадцять уже стандартний МТКовський двигун. І даний мотоцикл продавався в місті Черкаси, і оголошена його ціна була тисяча доларів. І бажаючих купити було дуже багато. Чи проданий, чи не проданий, я не цікавився. Йдемо далі. Наступна цікава публікація. Ось. Па-бам. Ось такий ось клад. Ось такий ось наступна публікація. Ось такий ось клад динаріїв. Клад був знайдений десь в Румунії. Ось ось щасливий чоловік, що знайшов клад. Публікацію, напевно, ви вже цю бачили. Вона була опублікована в багатьох групах, також була опублікована в групі Камрад. Так, так, той самий Камрад, що продає металошукачі. Було знайдено п'ять кілограм динаріїв перше, друге, третє століття до нашої ери в кількості тисяча сто шістдесят вісім штук. От такий кладик у нас знайти. Але в нас зазвичай ви можете знайти один ломаний або горілий динарик, і він вісімдесят відсотків випадків буде уже з диркою.
Наступний рубль виставлявся в групі Східний аукціон. І це у нас виставлявся один рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року Є Б.
Період правління Миколи Другого.
Як ми бачимо, фото зроблені якісь незрозумілі. Вони маленькі, таке враження, що вони скудовась скопійовані. Так, подивимося на цього рубля. На мій погляд, є ознаки, що даний рубль не справжній. Я ось звернув увагу на вухо, на волосся. Далі є певні питання по гербам. А саме головне питання ось саме до гурта. Як бачимо, чомусь у нас тушки дуже сильно відрізняються. Оця ось більш правильної форми, а ця взагалі у нас надряпана. Був виставлений зі старту п'ять тисяч гривень, але бажаючих його купити не знайшлось. Напевно, питання виникли не тільки в мене. Наступна публікація була зароблена в групі Західний аукціон, і це в нас п'ять копійок тисяча сімсот двадцять шостого року. Лот стартував від однієї гривні і був проданий за тисячу шістсот гривень. Так, п'ятачок. Подивимось, давайте фото. Красота. І наступна публікація буде камрада Юра Таран. І от він виклав власну, напевно, що знахідку. Бронзовий кінжал сабатинівської культури. Ніколи не чув. Це у нас шістнадцяте тринадцяте століття до нашої ери. Знайдено на теренах України. Довжина клинка тридцять дев'ять з половиною сантиметрів.
І цей кінжал старший Троянської війни. Подивимося фотографії. Подивіться, яка краса. Я гадаю, що він ціленький, тому що знайдений там, де ще не катався тракторист Василій. Бо якби катався тракторист Василій, були б маленькі-маленькі уламки. Ось о. Ну, як бачимо, він піднятий десь на цільнику. Напевно, що це берега або чиїсь городи. Ось таке ось по лікоть ножичок. І на цьому все. Зробив, як міг, для вас таку цікаву підбірку. З вас лайк, підписка. І ми будемо продовжувати робити цікавий контент.